Раді вас зустріти в Левко-Ромодані. Левко-Ромодан – це у нас така база відпочинку. Територія велика, огороджена великими заборами високими, і ви знаходитесь тут самі своєю компанією, ніхто вже посторонні люди з вами не відпочивають на них. Левко-Ромодан, сама назва, як ми придумали її, це була стара назва цього селища. По легенді від місцевих жителів, це селище створили два козака – Левко та Роман. На цій території в нас знаходиться будинок для проживання. Він розрахований на 6 осіб, зроблений в українському стилі. Чому в українському стилі? Тому що також місцеві розповідали, що тут колись жила повитуха, тобто можна цілком стверджувати, що тут народжувалося життя саме в цьому будиночку. Тому ми от постаралися доторкнутися до цієї української культури. І от щоб люди приїхали, відчули цей дух на собі, тому що діти зараз не розуміють, що таке українська піч, що таке відпочинок без інтернету, тому от ми постаралися якось це втілити в такий відпочиночок. У нас ще є купол, ось ви тут його побачите за цим будиночком. Там ще 4 додаткових спальних місця. Тобто, якщо, наприклад, в будинку 6 спальних місць, то там ще може розміститися 4 особи. Але бачите, такий він незвичайний, тобто додаткові спальні місця в незвичайному такому місці. От що така ізюминка цієї території, яку ми придумали. Цей будиночок, до речі, побудований, напевно, ще десь в 1905 році. Це там навіть у нас є на балці вибита дата його, тобто ми ось покажемо, ми її зберегли. Це ще як ми тут починали робити ремонт, так сказати, то ту надпись ми і <laughs> зберегли. Як я й говорила, 6 спальних місць. Тобто тут одне спальне місце. Наприклад, якщо дітки, то вони навіть можуть поміститися там ще й на печі, як варіант спального місця. Тут ще тепер 5 спальних місць, тобто 2 великих двоспальних ліжка широких і одне також односпальне. Ну, все, бачите, як під український стиль ми постаралися зробити, зберегти ту автентичність. Це кухня, тут є все для приготування їжі, наприклад, електричний чайник, мікрохвильовка, кавоварка, холодильник є, тобто комфорка, плитка на 2 комфорки, можна щось приготувати, можна, ось у нас є меню, ми співпрацюємо з кафе, деякі просто замовляють по цьому меню ось їжу. Такий столичок, все глиняний посуд. Тут у нас душ, туалет, то можете пройти подивитися. Тобто всі зручності зроблені. А тут така кімната з панорамними вікнами, і тут в нас більшість Відпочивають, святкують якісь свої свята, там весілля, хрестини, дні народження. Тут у нас знаходиться карпатський чан, один із чанів наших, тобто на тій стороні в нас ще інший знаходиться, який там знаходиться, який можна бронювати погодинно. А цей чан, він здається якраз з територією з будинком. Тобто люди, коли приїжджають, вже в вашому розпорядженні буде цей чан. Люди відпочивають в чані, а потім можуть окунутися в нашому ставку або в бані є відро водоспад. Перепад такої різкої температури дуже гарно впливає на організм людей в цілому. Ну, в принципі, специфіка ж така сама цього чану, так само набирається води, все так само зі скважини, просто його можна забронювати погодинно, вже без ночівлі. Тут у нас парілка знаходиться в бані, в ній може розміститися десь до 8 осіб, ну, дивлячись, які особи. Тобто вона величенька, місця багатенько, камні ці, там є топка з надвору, гріється все дровами, камні нагріваються, поливаються водичкою і від цього пару набирається температура бані. Десь вона приблизно набирається тут 80 градусів, ну, можливо, і більше. От тут така кімната у нас при бані побудована, в ній можна відпочити, є мінімальний посуд для відпочинку, там пожарити шашлик, наприклад, щось приготувати. Ця піч топиться, нагрівається ця кімната також дровами, телевізор, ну от така кімната для відпочинку. Баня, тобто яку погодинно можна зняти. Мангальна зона, де ви можете приготувати щось там на вогні, якісь страви. В принципі, така сама баня. Її можна бронювати погодинно, тобто без будинку, без ночівлі. Тут так само йде кімната, де душ та туалет знаходяться. Тут така сама кімната, де можна просто посидіти, відпочити. Ну, так само, така сама парілка, такий самий принцип роботи, тільки вже трошки більше самих оцих лежаків. Будиночок бобра називаємо. Ось тут у нас бобер є, <laughs> власник будиночка. Така кімната, де можна також посидіти за столом. Є мангал, в принципі, можна і тут також приготувати якісь страви на мангалі там, чи на печі, як будиночок бобра. Тобто можна на подвір'ї на мангальній зоні готувати, а можна тут. Це ми знаходимося на другій території, будиночок біля літака вона називається. Чому така назва? <laughs> Бо тут стоїть великий літак, <laughs> в якому знаходиться баня. Літак Ан-2 колись літав, виконував свою роботу, а зараз він знаходиться на нашій території. В ньому знаходиться баня, але баня вже буде менша, сама парілка менша, менше місця.
Десь на 4 осіб парілка розрахована, але тут, можливо, і 100, і більше градусів вона може натопити, бо вона маленька. Її можуть люди забронювати, коли приїжджають на відпочинок на цю територію, в будинок, або якщо, наприклад, нема заїзду на цю територію, то можна погодинно забронювати саму баню в літаку, бо це таке явище, напевно, тільки в нас <laughs> на всю Україну баня в літаку. А це у нас знаходиться чан. Тобто тут чан трошки, він уже новітніший, набирається в нього півтони води приблизно. Так само додаються ефірні масла, трави, фрукти. Але тут є вже бульбашки, можна вімкнути, таке як джакузі. Цей будиночок, він трішки є компактніший, але також він розрахований на 6 осіб. Зараз я вам покажу кімнати. То ця кімната розрахована на 4 осіб. Одне двохярусне ліжко і одне двохспальне, але воно вже трошки буде трішки вужче, ніж на першій території. Там були просторіші і вони трішки ширші, ті ліжка були. Ця кімната на двох осіб, так само одне двохспальне ліжко і така маленька невелика кімната, столичок, стульчики, тобто також можна випити кави, чаю. Ну, тут така кухня знаходиться. На кухні все є, посуд, так само електричний чайник, мікрохвильовка, кавоварка, холодильник такий під український стиль, також постарались знайти. Цікавий, плитка на дві комфорки, тобто можна самим готувати, так само можна з кафе замовити. Знаходимось ми на третій території, називається будиночок біля вулику. А біля вулику, тому що на цій території там нижче, он, якщо бачите, такий будиночок буде з дерева зроблений, і там буде така як бджолотерапія. То її вже можна бронювати, але вона ще в процесі добудовування. Тобто ще там вуликів немає, от тільки в нас поки що будиночок побудований, але я думаю, що до теплої пори року вже щось ми добудуємо, що вже можна буде приїжджати і відпочивати, от бджолотерапію спробувати цю. Будинок цей сам розрахований на 9 осіб уже. Це розмалювала дочка нашого директора. От вона ходить на курси малювальні, от вона спробувала. <laughs> Це Левко-Ромоданівський розпис. <laughs> Знаходимось в кухні, також все є для приготування, тільки тут уже замість кавоварки кофемашина буде, холодильник, всі прибори є, весь посуд на 9 осіб, можливо, навіть і більше розраховано. Це така одна кімната для відпочинку. І в цій кімнаті також є піч. Тобто два спальних місця на печі і на двохярусному ліжку також два спальних місця. Так, це друга кімната. Ну, тут вже, виходить, 5 спальних місць. Двохярусне також ліжко, але воно водночас і двохспальне також широке, і одна односпальне ліжко.
Тобто 5 спальних місць в цій кімнаті, може 5 осіб відпочивати. І для відпочинку. Ну, тут вже будуть такі диванчики, де можна комфортніше собі розміститися, столик великий, де люди також можуть відсвяткувати якісь свої свята, колонка, мікрофон так само. А тут у нас знаходиться хамам. Тобто тут вже в нас не баня, <laughs> а в нас тут хамам. Люди і оздоровлюються, і омолоджуються, і відпочивають що не тільки тілом, а й душею. <laughs> Ну, а тут знаходиться також чан. Тут також буде новітній чан, тобто з підсвітками, з джакузі, бульбашки вмикаються, як і на другій території, та що біля літака. Мангальна така зона побудована, де можна приготувати в казані щось, якусь юшку, там, або ще якісь страви. Я вважаю, що зараз така в нас ситуація в Україні сталася, що люди стали дужче доторкуватися до українського стародавнього стилю, і от зараз він стає все популярнішим, і тому от стараємося втілити цей дух української культури в нашому відпочинку.